Сьогодні про таке. Дзеркальна відповідь. Белгород, що на Росії, та частина області залишилися без світла та води. Подекуди спостерігаються проблеми з опаленням. Американський абсурд, як у Вашингтоні відреагували на порушення Росією енергетичного перемир'я. Гра Білого дому. Чи варто ігнорувати слова американського лідера? Чи дійсно дії адміністрації США спрямовані на послаблення кремлівського режиму? Сили НАТО в Україні. Що ще передбачають гарантії безпеки від західних партнерів? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчуна. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з української дзеркальної відповіді на російські удари по нашій енергетиці. Бєлгород та частина області залишилися без світла та води. Також російські так звані ЗМІ повідомляють, що подекуди спостерігаються проблеми з опаленням. Сили спецпідрозділу «Альфа» СБУ встановили рекорд зі збиття ворожих БПЛА літакового типу. За рік вони відмінусували 2220 ворожих ударних і розвідувальних безпілотників. Далі докладніше про те, що зараз відбувається на полі бою.
Ще один ривок російської армії, який може затягнутися на роки. Кремль планує наступати на пояс фортець України.
Это четыре основные промышленные центра Донецкой области, которые находятся под контролем сил обороны Украины. Это так называемая Славянско-Краматорская агломерация. Славянск, Краматорск, Константиновка и Дружковка.
У новому звіті Інституту вивчення війни говориться, що російські війська не готові до швидкого наземного наступу на так званий кріпосний пояс України і зможуть розпочати такі дії з півночі чи сходу не раніше, ніж за декілька місяців.
Это плотная городская застройка плюс разветвленная так называемая промзона, что сводит на нет возможности их захвата в ближайшей исторической перспективе. Для понимания ситуации, бои за Бахмут, город гораздо <clears throat> меньше в территориальном измерении, продолжались порядка 9 месяцев. Потери оккупанта по разным оценкам составили от 70 до 90 тысяч личного состава.
Для прискорення просування на Лиманському напрямку російському командуванню доведеться перекинути значні ресурси, зокрема піхоту та операторів БПЛА, що може послабити інші ділянки фронту, зокрема наступальні дії біля Покровська чи оборону на Куп'янському напрямку.
На данный момент оккупанты как раз активизировали <clears throat> Боестолкновений на Славянско-Краматорском направлении. Причем речь идет о попытках оккупантов прорыва обороны сил обороны Украины как на <clears throat> Константиновском направлении. Это тяжелейшие бои в районе Клебан-Быкского водохранилища, бои на окраинах самой Константиновки, так и, соответственно, попытки оккупантов осуществить так называемый фланговый охват позиций сил обороны Украины. Это наступление со стороны захваченного Северска и продвижение в направлении Лимана.
Активізація окупантів на Куп'янському напрямку мала на меті захоплення стратегічної залізничної станції Куп'янськ-Вузловий, який дав би можливість окупантам передислокувати особовий склад для формування ударної групи, націленої на просування у районі Слов'янська та Краматорська. Однак не так вийшло, як Путіну хотілося. Тим не менше, визнавати свою вразливість, як і втрату Куп'янська-Вузлового, Кремль не збирається.
Знаете, в чем разница между российским начальником генерального штаба и украинским командиром батальона? Я не вру. Когда я говорю, что Купянск-Узловой украинский, я в нем. А Герасимов говорит иначе.
Більше того, щоб склепати чергове пропагандистичне відео, російське командування посилає своїх солдатів до рук ЗСУ.
Антон Алексей, как видите, Валерий Васильевич в бронежилетах и в каске, и с оружием. А я без. Я думаю, что Валерий Васильевич, когда у вас сегодня Путин спросит, почему очередное видео из российского узлового снимает украинский подполковник, вы ему скажите, что это особенности гибридной войны.
Ще Путін відправляє своїх солдатів на розправу українських дронів. Підтвердження цьому десятки відео замерзлих, голодних та поранених росіян. А це знищення українцями російського сонцепьока у Білгородській області. Дрон невідомого походження впав 28 січня на військову частину в польському місті Пшасниш. Частина спеціалізується на розвідці та радіоелектронній боротьбі, в тому числі в районі Сувалкського коридору, тобто місці, яке розглядається як плацдарм для захоплення території Польщі та Балтійських країн Росією.
На данный момент, согласно официальным данным, объект, упавший на территории воинской части, по предварительным данным, является игрушечным дроном. Он упал на территории воинской части в 70 метрах от складов с боеприпасами. Это весьма показательно. Вторая катастрофическая ошибка польской стороны – это то, что военнослужащие подняли данный беспилотник без обследования ее специалистами на место падения и занесли непосредственно в казарму. То есть это все свидетельствует о полном непрофессионализме польской стороны в моменте возможного противодействия аэродинамическим средствам поражения, запущенным либо с территории Российской Федерации, либо же, соответственно, с территории Республики Беларусь.
Дрони з Кіпру відіграють помітну роль на фронті в Україні, пише The Independent. Компанія-виробник заявляє, що понад 200 її безпілотників H-10 «Посейдон» допомагають українській артилерії виявити цілі за будь-яких погодних умов. За останні 3 роки ці апарати налітали вже понад 100 тисяч годин.
Одна з наймасованіших атак на українську енергосистему. Так міністр енергетики Денис Шмигаль прокоментував обстріл, який росіяни здійснили в ніч на вівторок. Він повідомив, що ворог пошкодив об'єкти генерації, магістральні та розподільні мережі у Києві, Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Одеській, Вінницькій та інших областях. Роботи з відновлення, за словами міністра, триватимуть довго. Трамп не був здивований масованою атакою Росії на Україну. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт, спілкуючись з медіа. Але тут цікавий момент. Між нею і журналістом відбувся такий короткий діалог.
Президент Трамп учора говорив про те, що президент Путін нібито погодився утриматися від атак на Україну через холодну погоду. Але сьогодні ми бачимо, що Росія здійснила одну з наймасованіших атак за цей місяць. Яка ваша реакція на це?
Так. Я говорила про це з президентом сьогодні вранці, і його реакція, на жаль, була без подиву. Це дві країни, які вже кілька років перебувають у дуже жорстокій війні, війні, яка ніколи б не почалася, якби президент і досі був на посаді. Вона почалася через слабкість і некомпетентність попереднього президента Джо Байдена.
Годі. Годі робити із нас дурнів. До чого тут Байден? Війну розв'язав Путін. Та й взагалі, як можна базувати відповідь на запитання про існуючу війну на припущенні, як було б, якщо президентом продовжував бути Трамп? Такої реальності не існує. Є інша. Трамп, який сказав, що домовився з російським диктатором про енергетичне перемир'я на тиждень. І Росія, яка ці домовленості порушила. Це якщо вони взагалі існували. І це я ще не торкнувся самої суті відповіді. Реакція Трампа була без подиву. Це дві країни, які вже кілька років перебувають у дуже жорстокій війні. Що це взагалі має означати? Що Трамп домовився, розуміючи, що не домовився, але вирішив сказати про те, що домовився, щоб всі вважали його розумником? Перепрошую, але це дурня якась. А ще це схоже на паралельну реальність, в якій Путін дотримав свого слова. Може, у Вашингтоні бачать іншу картину світу? Інакше як ще пояснити те, що сказав Дональд Трамп?
Це було з неділі до неділі, а потім усе відновилося, і минулої ночі він завдав по них потужного удару. Ні, він погодився, він дотримав свого слова в цьому питанні. Це багато. Знаєте, навіть один тиждень ми приймемо будь-що, бо там справді, справді дуже холодно.
З неділі до неділі. Тобто з 25 січня по 1 грудня. Окей? Вже в ніч на п'ятницю, 30 січня, було зафіксовано російський удар по газовій інфраструктурі на Донеччині.
Та й, містере президенте США, я б не сказав, що тиждень – це багато і велике досягнення американської адміністрації. Тиждень – це той час, який необхідний росіянам для підготовки нового масованого обстрілу. Що й відбулося. Тобто це не про домовленості з Путіним, а про відсутність спроможності безперервно гатити по українській енергетиці. Розумію, що це в мені емоції говорять. Емоції. Вони ж можуть заважати мені бачити інші нюанси. Існує вірогідність, що американський президент цілеспрямовано вихваляє російського диктатора, бо це слова. А дії американської адміністрації спрямовані на послаблення кремлівського режиму.
Це дружба чи гра на виживання?
Добрый день, дорогой сосед. Очень приятно видеть вас в добром здравии и живым.
Трамп націлений душити Росію.
Американські нафтові компанії увійдуть до Венесуели.
Президент США дістав економічну та нафтодоларову удавку, якої так боявся Путін.
И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту невозможно на сегодняшний день.
Вся путінська економіка пов'язана на одному єдиному факторі – світових цінах на нафту. У гру роками входила Венесуела.
На территории Венесуэлы размещается, ну, по информации георазведки, на около 20% всей мировой нефти.
Починаючи з 2020 року, російська державна структура «Росзарубіжнефть» отримала частки практично в усіх ключових нафтових проектах країни. Для Москви це було стратегічним золотом. У Кремля був важіль тиску на загальний обсяг нафти на світовому ринку.
Венесуэла являлась важным представительством интересов, если хотите, да, стран глобального юга, ну и прежде всего, да, Китая, Российской Федерации на континенте.
На чорній голці Путіна сиділо багато країн. Але після операції в Венесуелі та арешту Ніколаса Мадуро ця схема розсипалася.
Мадуро является там сторонником Путина в том числе, и это, конечно, будет бить по Путину, потому что идет через нефтяной танкерный флот много российской нефти, в том числе в Венесуэлу, которая обрабатывается на нефтеперерабатывающих заводах, а потом, ну, продается в те же Соединенные Штаты Америки. Ну, то есть, казалось бы, где Российская Федерация, где Путин, а на самом деле Соединенные Штаты покупают на ихнее же сырье, но просто через венесуэльские НПЗ.
Доля венесуельських нафтових родовищ наразі повністю залежить від адміністрації Дональда Трампа.
Не нефть и газ наше преимущество, как вы видите, и нефть и газ могут падать в цене.
Наше преимущество – Путин.
Індія – один із найбільших світових покупців нафти. Вона підтримувала Кремль завдяки своїх закупівлям. Але тепер цього не буде. Моді почне закуповувати нафту у Венесуели в обмін на торгівельну угоду з США.
Він погодився припинити купувати російську нафту та купувати набагато більше у Сполучених Штатів та потенційно у Венесуели. Це допоможе закінчити війну в Україні, яка йде прямо зараз, із тисячами загиблих щотижня.
Трамп домовився з Моді про те, що США знижують мита на індійський імпорт з 25% до 18%. А Індія рухатиметься до скасування мит і нетарифних бар'єрів для імпорту з США. Нагадаємо, що в серпні Трамп ввів проти товарів з Індії мито у розмірі 50%, яке включало 25% націнки як штрафу за покупку російської нафти. Тому така угода дуже актуальна була для Моді. Він пообіцяв ще й купити американську продукцію на суму більш ніж 50 мільярдів доларів.
Коли дві великі економіки та найбільші демократичні країни світу працюють разом, це приносить користь нашим народам та відкриває величезні можливості для взаємної співпраці.
Це сильно вдарить по Кремлю, адже саме Індія стала найбільшим морським покупцем російської нафти після 2022 року. Причому вона продавалася зі знижкою. Ці гроші були одним із важливих способів поповнення російського бюджету в умовах, коли продаж російського газу та нафти на Захід було зупинено.
Если меняется, так сказать, расклад на мировых рынках и такой большой процент, ну, добычи переходит, по сути, под контроль Соединенных Штатов Америки, конечно, Штаты увеличивают свою, ну, стратегическую стабильность, монетарную стабильность. Рынок нефти и нефтепродуктов будет зависеть от воли Вашингтона и влиять на мировые цены, особенно марки Brent.
Трамп на цьому не зупинився. Президент США заявив, що і Китай може укласти шикарну угоду з США щодо купівлі венесуельської нафти. На думку Трампа, угоду щодо купівлі нафти захоче підписати і Куба.
Невозможно себе представить, что выпадение объемов, скажем, российской нефти сохранит нормальные ситуации в мировой энергетике, в мировой экономике.
Варто зазначити, що для більшого впливу та тиску США доведеться вкластися в роками кинуте на свавілля Венесуелу.
Ну, он фактически не развивал и даже иногда уничтожил, нехотя, может быть, то, что уже было создано до него, в смысле нефтедобычи. И вот эти 18% мировой нефти – это только номинал.
Инвестировать в которого нужно, ну, миллионы долларов.
Венесуельська нафта в руках Трампа зіб'є ціну і витіснить російську нафту із західних країн. І, відповідно, Путін ніколи вже не побачить тих доходів, які були до цього. А це означає, що настав кінець глобальним амбіціям кремлівського диктатора.
Надо долбить. ЕС готовит новый большой пакет санкций против именно третьих стран, против покупателей российской нефти, против нефтеперерабатывающих заводов.
Ну а ми продовжимо робити своє діло – добиватися санкцій та бити ворога на полі бою.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні! Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав Трампа передати Україні ракети «Томагавк». В своєму дописі Грем зазначив, що тиск, який США наразі чинять на Путіна, щоб той сів за стіл мирних перемовин і припинив масовані атаки на Україну, не працює. Окупанти масовано вдарили шахедами по Одесі. Пошкоджено понад 20 житлових будинків, два дитячих садка та школа. Поранення отримали двоє людей. Раніше росіяни обстріляли Запоріжжя, вдарили по спальному району. Щонайменше двоє людей загинули. Восьмеро отримали поранення, серед них троє дітей. Українська делегація прибула в Абу-Дабі для нового раунду тристоронніх перемовин. Тим часом стали відомі деякі деталі домовленостей між Україною, США та європейськими партнерами щодо гарантій безпеки. Зокрема, згідно з наявною інформацією, вони передбачають розгортання протягом 72 годин сил НАТО в Україні. Це в разі повторного нападу РФ після підписання мирної угоди.
Попередження протягом доби та військовий удар протягом 72 годин за участю військ НАТО. Стали відомі гарантії безпеки для офіційного Києва, які з минулого року обговорюють делегації США, Європи та України. Так, за інформацією видання Financial Times, Київ, його партнери в Європі та США погодили багаторівневий план, покликаний забезпечити дотримання Росією майбутньої угоди про припинення вогню у війні з Україною.
Первый ответ на нарушение Россией режима прекращения огня будет в течение 24 часов. Он будет включать дипломатические предупреждения и действия украинской армии, необходимые для пресечения нарушения, рассказали три источника изданию Financial Times. Если боевые действия продолжаются, и после этого запускается вторая фаза вмешательства с использованием сил коалиции желающих.
Зокрема, підтримати ЗСУ на третю добу готові Сполучені Штати, низка членів ЄС, а також Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина.
Великобритания и Франция пообещали направить войска и вооружение в Украину в рамках гарантий безопасности, поддерживаемых Соединенными Штатами, которые должны подкрепить 20-пунктный мирный план, направленный на прекращение войны, говорится в публикации. Возглавляемые Европой силы сдерживания должны будут обеспечивать операции в воздухе, на море и на суше после прекращения огня при разведывательной и логистической поддержке Соединенных Штатов.
Тим часом аналітики констатують, що деталі угоди до кінця залишаються незрозумілими, адже вона регламентує дії союзників після припинення вогню в Україні, а умови можливого перемир'я досі не погоджені. Також гарантії безпеки поки що не закріплені підписами, що також дає можливість деяким країнам відмовитися від майбутніх зобов'язань.
У будь-якому випадку це розгортання базуватиметься на основі нашої армії. Друга частина – це членство в ЄС як частина гарантій безпеки та сили бекстоп, які нададуть США. Але це стане зрозуміло пізніше, коли буде підписано певні документи, і вони будуть затверджені Конгресом США. Як це виглядатиме зрештою, залежить від того, на що будуть готові піти європейці, якщо Росія знову на нас нападе, і що робитимуть Сполучені Штати.
При цьому генсек НАТО, який 3 лютого прибув до Києва і відчув на собі, що таке масований обстріл української столиці, запевнив, що країни Альянсу, які виступили на підтримку плану, від нього не відмовляться.
Україна потребує гарантій безпеки та зобов'язань того, що ми прийдемо на допомогу, коли це буде необхідно. І для цього коаліція бажаючих передбачає систему бекстоп перестрахувань з боку США та надання військової допомоги збройними силами в Україні.
При цьому експерти уже запитують, чим же армії НАТО зможуть нам допомогти, якщо в Європі щоразу звучать заяви, що Альянс буде готовий до війни лише у 30-х роках.
Что это за военный ответ, спросите вы, учитывая, что у Европы, как мы неоднократно обсуждали, больше просто нет сил, которые могут действовать на земле в нужном количестве. Это в основном история про авиацию, потому что там, где у России есть серьезное преимущество, это как раз небо. И, собственно, если бы европейские армии вписывались за Украину с точки зрения неба, например, в начале полномасштабного вторжения закрыли бы небо над Украиной, чтобы российские самолеты не смогли там, в принципе, летать, то ситуация развивалась бы совсем иначе.
Водночас такий невипадковий, як багато хто впевнений, злив українських гарантій у британську пресу напередодні відіграє надважливу роль і для переговорів у форматі Україна, США, РФ, які продовжаться уже сьогодні, щоби путінська команда заздалегідь розуміла: вимагати відмову від підтримки повоєнної України безглуздо.
В контексте, например, вот тех переговоров, которые сейчас ведутся, конечно, это не просто может, это должно стать одним из элементов той системы из гарантий безопасности, которые будут предложены Украине. Это очень важный момент. Это обязательно должно быть прописано, причем оно может касаться как, например, НАТО в целом, Так и отдельно взятых стран, тем более у нас есть больше двух десятков соглашений о безопасности с различными странами, и эти соглашения, ну, гарантируют нам получение определенной поддержки консультационной, финансовой, военно-технической, ну и различной другой, что, безусловно, является, ну, основой вообще безопасности страны в будущем.
Як стали все частіше відзначати в Європі, це є основою і їхньої власної безпеки. На тлі прольотів невідомих дронів, відкритого перекидання Орєшніка у Білорусь із прицілом на ЄС та відновлення військових баз РФ на кордоні з НАТО, Україна перестає бути буферною зоною і стає чи не головною гарантією безпеки Європи.
Сейчас Европа и Украина уже формируют нераздельную и неделимую систему европейской безопасности, как это называют в самих европейских столицах. Стало понятно, что Украина — это не буфер, а Украина — это часть общего европейского безопасного пространства, ведь без Украины оно думало, что оно сильнее, а Украина — это буфер. А оказалось, что нет, без Украины гораздо слабее, а с Украиной, наоборот, может усилиться.
При цьому, як відреагує Росія на інформацію про українські гарантії, ми дізнаємося уже найближчим часом. Як тільки Путіну відзвітують, що Дмитрієву та компанії сьогодні не вдалося вмовити Захід дати задню.
Стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!